Всім вітання! Ну що в нас цікавого сьогодні буде на огляді? Це в нас новинка від procraft, це шабельна пила двадцятивольтова лінійки Industrial з маркировкою R S двадцять A. Погнали!
Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт A K B крапка com крапка U A. На цьому сайті ви зможете придбати любі акумулятори любих форматів та цінової категорії, також перепакувати свій електроінструмент та інші гаджети. Всі посилання в описі під відео.
Ну що ж, з самого початку перейдемо по характеристиках і розпакуємо його. Друзі, що тут вказали procraft? У нас безщітковий мотор, у нас ел і ді підсвітка, дуже широка планочка, як ви бачите. Тут вони реалізували, як ви бачите, антивібраційну систему. Максимальна швидкість, як ви бачите, триста, є дві тисячі п'ятсот і є дві тисячі двісті. Є три режими і є режим A I. Це тобто автоматичний, він сам определяє. Не знаю, будемо сьогодні, друзі, пробувати. Ну і, звичайно, на Industrial procraft дає п'ять років гарантії. Пилочки в нас максимально двісті п'ятдесят п'ять міліметрів і акумулятори в нас двадцять вольт. Давайте ми її розпакуємо. Я вам покажу, як вона виглядає. І детальні характеристики ще також зайдемо в інструкції, почитаємо. На коробці тут загальні, а там більш детально. Добре, дивіться, ось така от пилочка. Зроблено дуже круто, ну це в нас, друзі, Industrial. Давайте по органах керування. Кнопка, по-перше, кнопка в нас блокування є від випадкового включення, тобто ви її заблокували, щоб ніхто не нажав, ось так є кнопка блокування. Сам корпус близько на шістдесят відсотків він прогумований. Бачите, тут у нас на ручках гума така перфорірована. Оце все, щоб ви розуміли, чорне, це все гумове, це все гумове, на низу гумове, тут ззаді гума. Ці во краї чорні також гумові. Це в нас антивібраційна система. Бачите, я прогинаю пальцями, це також гума, тільки ось тут пластик, бачите. Ну, більша частина корпуса, друзі, прогумована. Також, як ви бачите, в нас є тут ел і ді підсвітка, глянемо, як вона світить. Швидко зажимний патрон. Тобто покрутили шайбою, поставили оснастку і вона зажалась. Супер, друзі. Дальше, дальше. Що я можу зразу відмітити, в нас демпфери стоять на акумуляторі, що є дуже непогано. Ну, зроблено круто, ну мені Industrial подобається, реально. Хто не розуміє, що таке Industrial, лінійка в procraft — це ближче до професіонального інструменту. Ти можеш ним дубасити. Для довготривалого навантаження він це все витримує, ти можеш брати на шабашки, на роботу. Ну і як домашній інструмент, повірте, друзі, він буде служити довго і нудно. Добре, давайте ми підключимо акумулятор на вісім ампер годин procraft. Так, він в мене заряджений. І подивимося, як вона працює і так далі. Так, режими я вам показав, не показав. Дивіться, у нас один, два, три режима. І в нас функція є A I, це тобто автоматичний режим. Не знаю, як він працює, друзі, будемо пробувати. Вставляємо, плотно вставляється, супер. Давайте розблокуємо. Ось так працює. У нас включений режим A I, автоматичний. Я так поняв, як він сам определяє, чи при навантаженні, чи як, ми сьогодні будемо пробувати. A I наступний. Третій, це в нас максимальний. Ну, слухайте, по вібрації дійсно, я вам скажу просто. Подивіться на мою руку.
Ну, вона збалансована. Вона збалансована і вібрації невеликі, я вам скажу. Збалансована чим? Оця частина в нас важка, тут ставиш акумулятор, ручка тоненька і дуже в руках вона є збалансована. Дивіться, давайте ми заблокуємо приблизно баланс, бачите? Дивіться, от я тримаю на одному пальці. Бачите, як вона збалансована? Просто ідеально. Не. Ідеально збалансована. Ну, це мені подобається, друзі. Так, це третій, другий, другий і перший. Ось так працює. Ну, прекрасно працює, друзі. Давайте ми відімкнемо, чи є в нас режим пам'яті. Оп. Вставляємо. Включаємо. Так, є режим пам'яті. І чи вона погасне, можна переключати собі режими. А ну, спробуємо. Бо в Industrial, в болгарках і в інших інструментах є така функція, що не потрібно активовувати, ти можеш собі прям цокати, бачите? І включати підсвітку. Ось так. Ти собі прям цокаєш. От і все. І не треба тобі постійно кнопки нажимати. Якщо ти хочеш собі, наприклад, переключити першу, другу, третю швидкість або автоматично, без проблем ти нажимаєш і переключаєш. Що є, друзі, дуже круто. Тепер більш детально перейдемось по характеристиках. Тут все гарно розписано. Тип двигуна безщітковий. Швидкості в нас перша дві тисячі двісті, друга дві тисячі п'ятсот і третя три сто. Довжина ходу штоку в нас двадцять п'ять і чотири міліметри. Максимальна глибина різу в міліметрах. Дерево двісті п'ятдесят п'ять міліметрів, П В Х труби сто тридцять міліметрів, метал сорок міліметрів. Регулювання швидкості є. Тут у нас рівень шуму, загальні значення вібрації, рівень вібрації в нас сім і п'ятдесят три, похибка один і п'ять. Коротше, ось такі характеристики, далі напруга і так далі. Зарядні пристрої, це нам не потрібно. Е, ще що цікавого в інструкції, щоб ви собі знали, бо я коли перший раз, в мене є шабельна пила дванадцятивольтова, я купив пилки і думаю, блін, що так пилки скоро сідають? Вбив просто пилку за пару прорізів і все. Для кожного матеріалу потрібно підбирати швидкість. Для металу повільно, для деревини там середньо швидко. Також під певний матеріал треба вибирати пилки по ді пі ай, тобто кількість зубів на дюйм. Ось тут у нас все вказано по характеристиках. М'яка деревина, рекомендоване полотно і режим роботи. М'яка деревина — це тобто сосна, вільха, ну коротше, ви зрозуміли, м'які дерева. Е, крупнозубе, універсальне е, полотно потрібно. І висока швидкість. Тверда деревина, дрібнозубе, середня швидкість, як ви бачите, П В Х пластик в нас з тонким зубом, висока або середня швидкість. Алюміній мідь, дрібнозубове для металу, низька швидкість, бачите, сталь, біметал треба, Т П І вісімнадцять, це скільки зубів у нас на один дюйм де, і низька швидкість. Цегла також, шлакоблоки ви можете пиляти ним. Відповідно до цегли потрібне полотно карабітне або з алмазним напиленням і низька швидкість з упором. Поняли? Ось такі характеристики. Це обов'язково потрібно знати з роботою шабельною пилкою, тобто вибирати швидкість і вибирати полотно. Коротше, тепер йдемо нею дубасити, ставимо ватметр, подивимося, що вона по потужності видасть. Батарея в нас заряджена, так що погнали. Все я підключив, як зазвичай. Спочатку будемо пробувати на холостому ходу, друзі. Швидкість у нас, давайте ми виберемо перша.
вісім і сім у нас склав стартовий, а так п'ять ампер, вісім і дев'ять. Добре, це в нас перша швидкість, друзі. Друга швидкість. Поїхали. одинадцять ампер, одинадцять ампер, шість і сім ампер у нас холостий. Наступний третій режим. Третій режим, дивимось. тринадцять ампер і вісім холостий. Окей, дивіться, поставив я пилочку. Це в нас е, сосновий такий брусочок, обрізка. Поставив я пилочку три ті пі ай. Це в нас пилочка по дереву для швидкого пиляння. Тобто три зуба на один дюйм. Давайте ми попробуємо. Я саме перше хочу, друзі, спробувати на функції ей ай. Включив і попробуємо ось тут попиляти деревину. Як воно справляється, як воно працює, мені дуже цікаво. Дуже прикольно зробили, хват рукою собі тут тримаєш і можеш спокійно пиляти. Воно на столі в мене вібрує, але я думаю, впираємось і поїхали. О, струбці не повилітали. Так, дожали. Давайте ми допиляємо. Притискаємо. Бачите, плавні оберти спочатку, коли я нажимаю, вона піддає. Дивіться. Вона чує, що я піджимаю, вона піддає. Крута функція, дивіться. Дуже швидко. Ну, прикольно, функція автоматично працює дуже круто. Добре, давайте на третьому попробуємо також відрізати. Поїхали. Ну, максимальний. Прекрасно, друзі, прекрасно. Давайте ми поставимо на... У мене є п'ять ті пі ай і я поставлю на шість десять ті пі ай. Це в нас буде чистий різ. Як вона зробить чистий різ? Хоча, подивіться сюди. Ну це, блін, чистенький різ. Добре, оснастку знімаємо, все дуже просто. Хоп, витягнули, цю вставили. Ось так. Все, зажали. Нехай буде на трієчці, попробуємо. Тоді більш чистіший різ буде, більша швидкість. Поїхали, притуляємо. Ну, друзі, прекрасно. Подивіться на різ. Автоматичний режим, поїхали. Бачите, вона плавно. Прикольна фішка. Реально, цеглу, блоки різати, деревину також. Якщо ви хочете наживити, бачите, вона плавно собі. Вам не треба переключати з одного, на, тобто з першого режиму на третій. Тобто плавно наживити, потім включити третій і так далі. А цей автоматичний режим дуже прекрасно працює. Мені подобається, друзі. Давайте, дивіться, бачите, плавно. Наживили, не тиснем. Тепер поїхали.
Красота, народ! Тепер перейдемо до металу. Так, переставив я пилочку в нас по металу. У нас двадцять чотири T P I, у нас біметал, трубочка один міліметр, діаметр трубочки в нас дванадцять міліметрів. Коротше, пробуємо на АІ, як воно буде пиляти. Я зараз так акуратно, щоб нічого не зачепити. Ну, дивіться, на АІ, я думаю, якщо я буду піддавлювати, для металу треба вибирати першу швидкість. АІ не підійде. Для дерева супер. А для цього от я вам просто покажу, щоб не вбити пилочку. Давайте ми приставляємо ось так. Блін, тут навіть приставити не годен. Бачите, воно піддає обороти. Це погано. Нам потрібно одиничку або двійку, тому що пилочка піде спати. Так, притримую ще одною, одною рукою, друзі, навіть буду різати, дивіться. Ну просто спиляло, не почуло, народ. Реально, мені струбцина вилетіла. Давайте я зараз, напевно, тут от шурупом закріплю стіл, бо тому що це не діло. Тепер я міцно за-, зачепив, давайте ще раз пропиляємо. Кажу, метал ріжемо на одиничка, ну максимум двійка, якщо тоненький якийсь профіль і так далі. На двійці попробуємо, дивіться, я включаю двіючку, показую, ось двіючка включена. На двіючці буде ще пошвидше. Ну, впертись немає як. В принципі, я це, цю струбцину можу забрати, бо я вже там закріпив. Може стояти і одна. Ось так треба впертися. В принципі, воно і так пиляє добре. На двійці. На двійці зашвидко перегріває метал і може скоро піти з патоньки пилочка. Так що пиляє метал на одиничці саме краще. Ну і гарячий метал. Якщо я на одиничці, він теплий буде. Тепер саме головне, друзі. Це в нас вісімнадцятий діаметр, лита болванка, сталюка. Попробуємо, як вона з тим справиться. Включаємо на одиничку, друзі. Кусочок зараз відпиляємо. Ну все, народ, я перепиляв. Ось так. Ось так перепиляло. Та, такий метал, е, тяжкувато реально пиляти. Якийсь профіль чуть тоньше, арматуру тоньше, але ти зможеш ним перепиляти. Шабельна пила — це, можна сказати, універсальний інструмент, як по дереву, по металу. Наприклад, болгаркою ти не маєш як підлізти, а такою от шабелькою ти можеш в любі такі недоступні місця підлізти, тобто десь треба обрізати і так далі. Коротше, штука шикарна. Давайте ще візьмемо якийсь пластик, у мене тут є тубус. Наприклад, ось такий від силікону.
Просто попиляємо пластик одною рукою. Для П В Х труб, хто займається сантехнікою, буде крута штука. Як ви бачите, сто п'ятдесят в діаметрі, воно спокійно ріже. Беремо підходящу пилочку і пиляємо. А зараз оцей тубус просто розпиляємо. Дивіться. Воно просто навіть не чує. Так, і зуб дрібніший, бо тому що грубшим зубом буде швидше, але будуть задіри. Для труби, бачите, як ріже гарно. Просто по металу взяв, просто красота. Показую вам ще раз. Це на першій швидкості. Давайте ми включимо другу. Другу швидкість, це буде ще швидше, друзі. Ну, але якщо на третю швидкість, воно може грітись і пластик буде заплавляти. А нам цього не потрібно, значить ми перша, друга швидкість пиляємо, це максимум пластмасу. Ну, самі все бачите, красота, просто відпиляло на ура. Кажу, пластик, дерево. Взяв я колений граб. Дивіться, це в нас ширина десь приблизно, ну, десять сантиметрів, дванадцять так точно, може і більше. Дивіться, майже на всю, е, на все полотно пробуємо. Третя швидкість максимальна. Подивимося, що по потужності видасть. Погнали. А, треба впертись добре, народ. А, тихо. Вилазь. Народ, показую, вже шістсот ват маємо. Давайте ще впремся. Добре, не годен впертись так. Слизько, блін. Отак. Блін, впертись не годен. З'їжджає сюди і сюди. А, то вже чути було по звуку, друзі. вісімсот тринадцять ват. Пилочка має один кіловат, друзі. Спокійно. п'ятдесят один і сім ампера, показую. Видає. Тяжко, бо тому що слизько мені на металі. Я не годен впертися. Ось бачили, я впирався. Коротше, далі нема сенсу. Я думаю, ви розумієте, якщо сильніше нажму, тут буде один кіловат спокійно. Ну, шикарний результат. Підрозібрав я нашу шабельку, друзі. Давайте ми будемо вскривати. Показую вам, як я її вскриваю. Ось так, ось так, ось так. Акуратненько, щоб нічого лишнє не повипадало. Ага, тут у нас, тут у нас леди. Так, леди, леди, леди. Ось так. Ну, блін, красота, народ. Вона навіть не нагрілася, от скільки неї я пиляв. Я вам серйозно кажу, дивіться, кнопочка в нас сорок два вольта, це з запасом ді сі нуль два ампера. І кнопочка в нас Jinyuan, якось називається, ну це не підвал, бачите, є маркування. Ось сам нам, наш редуктор, бачите, як зроблений, критий редуктор, що мені подобається. Ми кришку знімемо. Так, зняли її. Так, все промаркировано, друзі.
У нас R S двадцять чотири нуль один двадцять п'ять нуль восьмого двадцять два А два. У нас сорок вісім вісімнадцять Ен сорок вісім ес аш. Підшипник у нас скритий повністю шістсот двадцять шість ер ес. Ось так у нас витки тут, бачите, просто залито, все прекрасно закріплені, охолодження тут хватає, дивіться, які отвори. Тут сама ось така велика досить крильчатка на охолодження, друзі. Далі перейдемо до плати. Плата керування повністю залито. Ну все, друзі, по феншую, все гарно зроблено. Industrial – це класний інструмент, друзі, я кажу, ним можна дубасити і дубасити. Тепер давайте я вам покажу по ціні, скільки вона коштує і де її можна знайти. Заходимо на офіційний сайт procraft, заходимо сюди, каталог товарів, акумуляторний інструмент і procraft industrial. Бачите, саме перше. Вибираємо. І в нас є, як ви бачите, акумуляторні болгарки і ось наша акумуляторна шабельна пила ер ес двадцять а. І вартує вона, друзі, дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Це сама тушка вартує. Якщо ви хочете комплект, бачите, акумуляторна шабельна пила, це в нас набір. Комплектація, так, акумулятор на чотири ампер години і зарядний пристрій, одна штука, слайдер. Плюс кейс, друзі, що є, друзі, непогано. Що вам сказати? Сподобався мені автоматичний режим. Як виконана повністю, дуже сподобалось. Великий плюс, що procraft не пожалів гуми, що вона прогумована, що ти береш в будь-якому положенні і тобі комфортно тримати, і не скользить в руках. Антивібраційна система працює, так, це відчутно, друзі, я вам скажу, бачите, оця гумка є цілим демпфером. У мене шабелька є дванадцять вольт, це небо і земля. Ця двадцятивольтова менше вібрує, чим дванадцятивольтова. Це я вам даю сто відсотків. Як всередині вона зроблена, ви самі все бачите, тут все гарно, якісно зроблено. Великий плюс Industrial, п'ять років, друзі, гарантії. Ну що ж, а на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.